16 серпня розпочнеться друга сесія мультипредметного тесту. Триватиме вона до 20-го числа. Взяти участь в іспиті зможуть абітурієнти, які зареєструвалися, але не змогли потрапити на першу сесію, розповідає Анатолій Анісімов, директор регіонального центру оцінки якості освіти.
Брати участь в цій додатковій сесії будуть ті, хто зареєструвався на основну сесію, але з якихось причин не зміг взяти участь в цій сесії, а також ті, хто, ну, на основній сесії там були причини, за яких вони не змогли, так скажемо, чи своєчасно завершити тестування.
Одна із причин, чому майбутні студенти не змогли здати мультитест у першу сесію – перерви на сигнали повітряної тривоги. І якщо іспит відбувався у другу зміну, а тривога все не закінчувалася, учасників відпускали додому, аби усі встигали дістатися до початку комендантської години. У такому разі їм дозволено прийти на додаткову сесію, додав Анісімов.
Була функція зупинити тест, тобто інструктори в аудиторіях давали команду зупинити роботу, фіксувалася година, коли було, скажімо, зупинена робота. Далі діти всі йшли до сховища. І в залежності від того, скільки там відбувалася повітряна тривога, ну, за всю, скажімо, проведення основної сесії у нас повітряна тривога більше 2 годин не тривала. Але от у нас був випадок, скажімо, коли повітряна тривога в другу зміну була майже 2 години. Ми вже думали, що може все ж таки дітей будемо відпускати, але, скажімо, ніхто не хотів уходити. І ми змушені були, ну, деякі пішли, бо там транспорт, доїзд все ж таки.
Ще одну сесію організували для тих абітурієнтів, які з тієї чи іншої причини не встигли зареєструватися на мультитест. Здебільшого це школярі з тимчасово окупованих територій. Для них передбачили додаткові дати реєстрації з 12 по 15 серпня.
Десь 5-7 вересня повинні бути визначитися з населеним пунктом, де вони хотіли би проходити тестування. І до 10 вересня отримати інформацію про місце розташування, про зміну, де вони будуть працювати і таке інше. Тобто до 10 вересня вони отримують запрошення, а 12-16 вересня буде вже спеціальна сесія НМТ, і це вже остаточно. Тобто більше вже ніяких сесій у нас не буде.
Нагадаємо, за результатами першої сесії мультитесту цього року рекордна кількість абітурієнтів склала іспит на найвищий бал.
Ми вже констатуємо той факт, що діти краще впоралися з завданнями, ніж минулі роки. Тобто у нас і більша кількість 200-бальників, і більша кількість дітей, які набрали вище 180 балів. От. Майже нема там десь якийсь невеличкий відсоток, 1 чи 2%, ті, хто набрали від 100 до 120 балів. От. Ну, в середньому найбільша кількість тих, хто набрав від там 140-160 балів.
Українські абітурієнти складали мультитест у 32 країнах світу. За кордоном для цього підготували спеціальні кабінети, аби школярі, які у зв'язку з війною евакуювалися з країни, нарівні з рештою могли взяти участь у тестуванні.